Доброго-доброго ранку. Для тих, хто хоче мати стрункенькі ножки, такі як у балерини, ставимо, ставимо лайки і приєднуємося до зарядки. А можна зробити один підход, можна зробити два або три, дивлячись, хто який вже прокачаний. Для знадобиться щось або стільчик, або стіна, або щось інше з меблі. Позичила в кафешці стільчик, тому починаємо. Починаємо від розминочки. Обов'язково, обов'язково покрокуємо, гарненько розминаємо стопи. Є. Підключаємо дихання. Раз. І видихаємо. Два. І ще раз. Три. Чотири. Спинка рівненька, плечі від вух відведені. І макушечкою тянемося. Хто до неба, хто в стелю. Є. Добре. Ножка на півпальчиках права. Прокручуємо від себе. Добре. І закручуємо ножку до себе. Ліва закорінилася трошки призігнута. І піднімаємо ножку. Наскільки можна. Спинка рівненька. Таз трошки підкручений. І ще зробимо чотири, три, два, один. І ліва ножка на півпальчиках. І прокручуємо від себе. Можна зарядочку робити босоніж, можна в кросовчиках. І закручуємо ножку до себе. Є. Права ножка закорінилась трошки призігнута. І ліву піднімаємо. Корпус наш не гуляє. Повністю, як ніби нас в коробочку взяли, залили цементом. І піднімаємо. Не забуваємо дихати. Плечі від вух опущені. Чотири, три, два, один. Стряхнули ножки, зняли напруження і плечики прокручуємо назад. Раз. Гарненько лопатки складаємо ззаду. Три, чотири. Скинули з себе рюкзачки. Три, два і один. Ну що, приготувались, беремо стільчики, мебель, стінку, в кого що під руками. Складаємо п'яточка до п'яточки, ножки у нас спинка рівненька і починаємо присідати. І робимо одну хвилинку. Таз трошечки підкрутили. Одна хвилинка.
Для тих, хто більш прокачаний, то вправа може виглядати ось так. Збираємо коліна і розводимо. Обираємо кожен темп для себе, щоб не видихнулися на останньому. Є. Добре. Хто менш прокачаний, присідаємо і розводимо коліна. Таз підкручений, плечі від вух відведені. Ще трошки. Це в нас буде перший підхід. Є. П'яточки не торкаються підлоги. І ще трошечки. Уявляємо, які ножки стрункі, яка постава гарна, жіночна. Ще трошки. А ще точно хвилинка не пройшла. Є. Ще зробимо десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Добре. Ножки розставляємо то як можна ширше, сорок п'ять градусів, спинка рівненька, а ручки, щоб не заважали біля плечей. І починаємо присідати. Таз підкручений, спинка рівненька. Хвилинку присідаємо на відчуття. Обираємо кожен для себе темп. Не забуваємо дихати. Є. Видох, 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 видох. Можна, хто прокачаний, більш глибоко сідати. Це такий рівень. Є, зразу буде відчути ножки. Хто не дуже прокачаний, тільки починає свої тренування, то присідаємо наскільки хто може. Але намагайтеся з кожним разом сідати глибше і глибше. Добре. І ще зробимо вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два і один. Чудово. Ножки розкинуті залишаються. Розкидаємо ручки. Є. І потягнулись яблучком до одного сусіда, до другого, до сусіда вправо, а вліво. Яка може бути балерина, якщо не підтягнуті ручки і не витончена талія. Таке комплексна вправа.
Таз підкручений, сіднички зібрані, плечі від вух відведені, за макушечку нас витягують, живіт у нас не висить, тримаємо в тонусі спинку. Є. Ще трошки. Якщо відчуваєте вогник в ручках і напруження а в косих м'язах преса, значить, працюєте добре. Ще працюємо, ще трошечки. І зробимо вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці. А ручки встряхнули, зняли напруження. Добре. Знову, знову нам потрібний стільчик. Є. І працюємо. Права, ліва ножка трошки закорінилася, закорінилася в підлогу. І робимо присіли і носочок витягнули в діагональ. Контролюємо, щоб коліно не виходило максимально за носочок. І п'яточкою лівої ножки вдавлюємо в пол. Витягнули ножку. Є. Добре, працюємо по тридцять секунд на кожну ножку. Сідничним бугорочком витягуємося назад. Нескладна вправа, але в розрізі того, що вона вже не перша. Відчуваємо ножки, відчуваємо, як працює сідничка. Є. Прям витягнули носочок. Витягнули носочок. Відчуваємо, як сідничка горить. Є. Ще чотири. І будемо ножку змінювати. Три, два, один. Є. Міняємо стільчик на іншу ножку. Є. Права закорінилася. І присіли, а витягнули носочок. Витягнули носочок. Максимально намагаємося, щоб коліно не виходило у нас за носочок. Концентруємо свою увагу не на тому, коли вже вправа закінчиться, а якими стрункими і гарними у нас будуть ножки. Є. Працюємо ще трошечки. Ще трошечки. Темп обираємо. Кожен для себе.
П'яточку вдавлюємо в пол. Відчули, як горить сідничка. Працюємо в комплексі. Є. Добре. І ще зробимо вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Є. Ножки встряхнули. Добре. Міняємо стільчик на іншу сторону. Хорошенечка. Знову ліва ножка у нас закорінилася. Є, п'яточку вдавили в пол. Права у нас призігнута. І відводимо діагональ максимально високо, як можемо. Плечі від вух відведені. Таз підкручений, спинка рівненька. Працюємо тридцять секунд. Ще, ще трошечки. Не забуваємо дихати. Рівномірно. Рівномірно. Животик підтягнутий, не втягнутий, а підтягнутий. Добре, ще трошечки. Чотири. І змінюємо ножку. Три, два, один. І поміняли ножку. Є. І поїхали. тридцять секунд. Візуалізуємо наші стрункі ножки, наші сіднички. Таз підкручений, животик підтягнутий. Рівномірно, плавно дихаємо. Ще. Всього-навсього тридцять секунд. Вісім. Трошечки залишилось.
El entrenamiento está en pausa.
Шість. П'ять. Чотири. Три. Ну, ви просто молодці. Один. Є. Все, ножки встряхнули. Добре. Це закінчився перший, перший раунд. Якщо у вас є бажання і сили, продовжуємо ще один такий комплекс. Хвилинку робимо перерву, п'ємо воду або просто переступаємо з ніжки на ніжку, хвилинку відпочили і починаємо заново. Включаєте відео на повтор і робите ще один, а, ще одне коло, або навіть іще два. Хто вже доробив зарядочку, трошечки заминаємося і можна а, помарширувати, розслабити ніжки, є, зробити вдох, знову витягнутися.
Видох скинути з себе, похвалити себе за роботу, яку проробили. Добре. Беремо праву ніжку, є, коліна звели до колін, підтягнули, підтягнули таз, відчули відразу, як потягнулося переднє бедро правої ножки, стоїмо, вільно дихаємо, з вдячністю собі, що гарно попрацювали. Є. Плавненько ножку відпускаємо, ножку на носочок і гарненько сідничним бугорком витягнулись назад, проскользили до ножки, розтягнули задню поверхню бедра. Не спину не скручуємо, ми не спину розтягуємо, розтягуємо задню поверхню бедра. Чудово, плавненько виходимо з положення, захватили ліву ножку, коліно до коліна, підкрутили таз, відразу відчули, як потягнулося переднє бедро лівої ножки. Тримаємо, таз підкручений, плечі відведені. Є. Добре. Плавно ножку відпускаємо, ставимо на п'яточку, сідничним бугорочком підтягуємося назад і животиком потягнулись до бедра. Розтягнули, розтягнули задню поверхню бедра. Є. І плавненько піднімаємося наверх. Зробили ще раз вдох, витягнулися до сонечка, а ручки склали в намасте і подякували собі за проведений час.